Окупанти провели фейкові вибори губернатора у Севастополі. 12-14 вересня в окупованому Севастополі росіяни провели такі псевдовибори губернатора. Це було класичне пропагандистське шоу з наперед визначеним результатом. Окупаційна адміністрація звітувала про дострокове голосування понад 11 тисяч людей, штучно завищуючи явку та навіть скасовувала навчання у школах, аби забезпечити підтримку так званому чинному голові міста Михайлу Развожаєву. Однак реальність говорить сама за себе. У дні виборів дільниці виявились просто порожніми. Водночас майже 40 тисяч севастопольців долучилися до акції руху «Жовта стрічка» з ігнорування псевдовиборів. Містяни чудово знають, що цей процес не має нічого спільного з демократією. На сайті Севасігнор вони масово показали свій протест і засвідчили, що не визнають жодних виборів окупантів. Попри всі старання російській владі не вдається замулити людям очі картинкою фейкової демократії. Україна та міжнародна спільнота не визнають проведення будь-яких виборів на тимчасово окупованих територіях.